Ну, ви ж розумієте, що багато хірургів хочуть самі зробити. Ну, ти ж не будеш стояти за кожним, дивитися кожного хворого. І розумію, є такі чітко фахівці, які розуміють, що вони цього не зроблять. І тоді вони вишукують якісь шляхи, щоб переправити цього хворого, скажімо, в якийсь спеціалізований центр. Такі центри є. Є у Дніпрі, є там у Одесі, де є у нас кілька клінік, які можуть надавати таку високоспеціалізовану допомогу, застосовуючи найсучасніший метод реконструктивної мікрохірургії. Але їх небагато. А більшість виконує ті операції, які робили ще двадцять, тридцять, сорок років тому. Да, вони спасають життя, вони там дійсно закривають, може, дефекти не за раз, а за п'ять операцій. Там. Но це вже не робиться у всьому світі. Тобто треба робити на, на рівні, на сучасному рівні. А це дуже відповідально.